Любі наші друзі, добрий ранок. Время без двадцяти сім, але ми повинні вам показати колбаску. Ми постійно говоримо про ікру, про рибку. Дівчатка, Леся, іди до мене ближче. Значить, дивіться, мої красуні. Вчора ви бачили, ми дуже багато получили. Ми отримали вчора триста паличок кролика з фісташкою, получили говядину, получили уточку. Ціна оцеї колбаски шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, паличка кролика виходить десь сто вісімдесят гривень, е, говядинка виходить десь сто шістдесят гривень. Уточка теж. Дуже смачна італійська колбаска, вона і мелке-мелке сало, вона по шістсот гривень за кілограм. Так, мої дівчатка, в нас є, кроме, є, в нас є, е, говядь, в нас є утка, оцей кролик з фісташкою, є кролик з вишнею. Ціна і того, і того шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, мої хороші. Колбаска знаходиться вся в холодильничку, дивіться, дівчатки, потім ми робимо отакі, дивіться, колбаски, да? От, допустим, ви хочете всі три різні колбаски, ми робимо таке прекрасне асорті. В ньому йде, дивіться, кролик з фісташкою, уточка, говядинка, потім йде дуже смачна оця колбаска, зараз я вам її покажу, дівчатка, слухайте, це нова колбаска, вона дуже вкусна. Ціна її, скільки вона, Леся?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят? шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, ви знаєте, вона йде, дивіться, вона йде мелке-мелке сало і вона м'ягенька. Вона не тверда ні в коїм случаї, вона дуже м'ягенька, дуже смачна. Колбаса, вона теж у нас дуже хорошо продається, це лібровська колбаска, вона по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вона йде трошки з салом. Якщо тут сало мелке йде, то тут йде сало чуть-чуть крупніше. Так, вилажуємо сюди. Дівчатки, фує дуже смачна колбаска, не похожа. Ви знаєте, оця вся кожна колбаска, вона не похожа ні на що. От у кожної колбаски є свій вкус. Що фуєта, що от салямі, і отака іспанська, салямі ніжна, вона вся по вкусу разна, дівчатка. Ну, її рівняти взагалі, ну, таке якби не потрібно ні з чим. Значить так, це я вилажую сюди. Йдемо сюди. Дивіться, Італія, Іспанія, сімсот п'ятдесят за кілограм. Є мелке сало, крупне продали. Дуже вкусна колбаска, ця з вишньовим сиропом. Да? Свинина в вишньовому сиропі. Дівчатка, скільки вона, сімсот? Сім- сімсот гривень, да, за кілограм, дівчатка. Отака смачна колбаска у вишньовому сиропі. Баранчик дуже смачненький. Баранчик, колбаска, вона не похожа теж ні на що, дівчатки. Баранчик по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, не похожий ні на що. Значить так, Леся, йдемо сюди. Дивіться, це наша знаменитий, як він називається? Трюфель е, сімсот гривень за кілограм. Груша е, така шістсот п'ятдесят, така сімсот за кілограм. Девочки, всеми любима наша слойка сімсот п'ятдесят за кілограм. Дівчатка, весь, е, вся колбаска знаходиться в холодильнику. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця вся вкуснятинка поїде до вас, дівчатки. Паличка в середньому виходить двісті, сто вісімдесят, двісті п'ятдесят гривень. Так, переходимо до цього холодильника. Сьогодні ми получимо, должны получити, верніше, наверное, завтра. Дуже багато. Добре утро, добре утро, бабушка Галя. Леся, покажи, який у нас шумний коршун.
Вообще. Алінка, девочка сказала, що яйця отпад. Да. Вчора позвонила, сказала, да, яйця, каже, Свет, ну я вкусніших не їла, правда. Да. Девочки, це Алінкині яйця домашні. Слухайте, вчора девочка взяла лоточок, ну вона у восторгі, вона каже, я давно таких, знаєте, коли це була у бабушки в селі, ще в дитинстві їла. Значить, дивіться, девочки, сьогодні получимо дуже багато печоночки, печення такої полкілограмової, вона дев'ятсот гривень. Отака печоночка, вона стоїть двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Сьомочка сто п'ятдесят, лосось двісті. Сайрочку сьогодні получимо сто двадцять гривень. Консервочка сто п'ятдесят гривень. Дівчатка, щучка. Щучка сто грамова банка, чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамова тисяча. І корочка в ціні не мінялась. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Крабики сімсот грам шість тисяч, полкіло чотири тисячі, двісті п'ятдесят грам дві тисячі. Дівчата, кстати, вчора ці мальчики взяли на пробу, сьогодні прийдуть, скажуть, де вещи, де на, на рибки два хлопчика. От він вчора взяв, мальчик, він любив нас обично цю киту, а вчора він для проби взяв оцю. Значить, дівчатка, дуже смачна шаланда, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Чим вона удобна? Вона, по-перше, баночка, по-друге, вкусна ікра, малосольна ікра, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Потім є трошки такої форельки двісті грам, тисячу гривень. Аріжуля, все, заноси, заноси, зайчик мій. Леся, іди сюди. Так, Леся, іди до мене. Зараз хлопчика получили сто п'ятдесят кілограм, сто шістдесят кілограм дунаєчки. Дівчатка, дунаєчка, подивіться, вона чотири штучки, вона йде мало-мало сольненька. Зараз хлопчики будуть розгружати, ну ми там зробимо міні-обзорчик. Значить, переходимо до цього холодильничка. Ікра. Вялена ікорочка стоїть тисяча вісімсот за кілограм. Дівчатка, колбас, круасанів немає. Е, кальмар з тунцом, форель з ескаларою тисячу гривень за кілограм. Потім оці нові колбаски, де тунець і, е, тунець і мерлін, тисяча двісті за кілограм. Потім осетринка теж, вона тисяча двісті гривень за кілограм. Вялені тортики, Леся, покажи вітринку таку хорошо. Вялені тортики, вона тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дуночки чотириста гривень, вона вся в холодильничку. Потім, дивіться, є такі, або Костік, отпусти дівчаток, що хотіли, дівчатки. Дівчатка, що ви хотіли? Дивитесь, хорошо. Значить, дивіться, такі котлетки по тисячу гривень за кілограм. Це йде камбала з форелькою. Дуже смачний торнадо, тортик, він тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Е, потім так, малосолочка наша дев'ятсот гривень за кілограм. І копчений тортик у нас стоїть тисяча чотириста гривень за кілограм. Дівчатка, ми знаходимося в молочному корпусі, точка одна, ми теж одні. Оливкове масло не забуваємо. Первого отжима, воно як і п'ється, як і для салатика. вісімсот-сімсот гривень за бутилку. Маслини, значить, дивіться, це маслинки тут без кісточки, чорні палада, в стеклі триста. Е, маслинки з родзинками триста п'ятдесят. Так, а сидимо з тої сторони, я покажу кусочками, як ми вакууміруємо. Ще маємо Дунаєчку, зараз будемо ложити, лящик у нас є. Дунаєчки ми сьогодні взяли сто п'ятдесят коробочок, там сто шістдесят два виходить. Зараз я вам зробимо обзорчик. Дівчатки, мальчики, дуже вкусний є такий сок, сто, не сок, а це як він називається?
Гранатовий соус. Да, соус гранатовий, він сто гривень стоїть. Значить, дівчатка мої, плюс не забувайте, що є отакі маслинки палада, є маслинки, є олівочки. Отака баночка стоїть триста гривень. Крупна-крупна маслинка з косточкою. Це одні із маслинок, де проглатується косточка, дівчаточки мої. Дивіться, міні-обзор товарчика ми вам практично робимо кожен день, щоб ви знали, що в нас є в продажі. Дивіться, весь товар на сюди до мене знаходиться в холодильничку, дівчатка. Оці копчені рулетики, дивіться, він йде з трьох риб. Ескалара, тунець і форель. Він іде копчений в шкурі, але він іде малосольний, він не приторний. Так, це вам показала. Е, потім дивіться, оця колбаска, дуже смачна оця колбаска, це іде форель і ескалара. Вона м'ягенька, вона, ви знаєте, от, от е, поки не говориш, що риба, ніхто, правда, багато хто каже, ви що ж не сказали, що це риба, ми б навіть і не поняли. Дуже вкусний тунець і кальмар, дівчатка, вона більш плотніша, та м'якша, це плотніша. Дуже багато цієї колбаски. Дивіться, це йде тунець і, е, тунець і мерлін, дівчаточки, вона дуже вкусна, вона прям такої йде, знаєте, кусками ото м'ясо, куски риби. Дуже-дуже, тисяча двісті гривень за кілограм. Е, ну, такої качалочки, от я вам зараз поставлю на веси, Лесь, до мене, дивіться, тисяча двісті на чотириста гривень отака виходить штучка. Дівчатка, вчора там за рибу почали писати, що ми рибу в пленки беремо руками. Дівчатка, риба в пленки. Якщо навіть ми її беремо руками, то риба в пленки. Що, Лорочка? Всім известна наша Лорочка. А ну, Лорочка, як заказати оці фартушки?
Телефон ноль девяносто восемь четыреста девять сорок три восемнадцать.
Девочки, дивіться, Лорочка, відши, подивіться на ці фартушки. Лорочка фартухи шиє сама. Якщо ви худенька, ви кажете, я худенька, як Леся. Подивіться, які красиві фартушки. Хочете з білим, да, Лор, можна?
Да, белым, черным, червоным.
Хочете з білим, хочете з чорним, з чим хочете. Ось такі фартушки оця красоточка нам робить. Девочки, послухайте обов'язково в ролику номер телефона нуль.
Телефон ноль девяносто восемь четыреста девять сорок три восемнадцать. Это на Лесю.
Дивіться, Леся, отак. Да, дивіться, це на Лесю, це...
На манекенщик.
Да, це на манекенщицю, це мені до половину. Це, Ло-, Лорочка, це мене в половину обхват зробити. Ну і понятно, що нашому лапочку темненький фартушок, бо він розробляє рибку.
А лапочки? Да.
Дивіться, мужські фартушки теж Лорочка відшиває. Так що, мої хорошенькі, робіть замовлення, а наша богиня відійшла везде. Лорочка, спасибо тобі, зайчик. Красотулечки. Ми знаходимося в молочному корпусі, це буду говорити вам завжди. Вчора мужчина, ой, вчора з мужчиною як було, заказав, ну, по телефоні, каже, мені знайомі сказали, що у вас можна взяти Дунайку. Заказав по телефоні, проплатив, щоб вона була, і шукав. Пише, це що Кидалово, я не можу вас знайти. Кажу, в смислі Кидалово? Так ми в молочному корпусі, яке ж Кидалово, дівчатка? Ми в молочному корпусі, точка одна, ми теж одні. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Учора ви прицепилися до моєї Лесі, що вона бере оце руками. Дівчатка, відкрийте, будь ласка, свої глазки або вдіньте отакі очочки, як у мене. Коли ми мотаємо рибку, ми мотаємо її в пльон, в перчатках. Коли ми її показуємо голими, Голими ручками, золотими ручками. Вона в пленки, подивіться, у пленки, вот пленочка, дівчатка. Ну, я серйозно кажу, та неужели вам увечері не спиться? Хочеться написати гадості, але, Леся, ну ти про себе, ти знаєш, ти теж хочеш все хороше прямо чути. Ти все вообще все хороше. Давай трошки тобі ще дали. Дівчатка, запам'ятайте раз і навсегда. У нас все вакуумірується. Повірте, у мене на роботі частіше, як може бути в когось вдома. Так що, красуні, I love you. І так, по ходу действия зараз дойде, починаємо з Дунайки. Получилось сто шістдесят дві баночки. Дунайка, ви знаєте, вона мало-мало сольна, дівчатка, я вже вам казала, як її робити. Це, це ви розумієте, це адський труд, це адська робота, люди, які її роблять. Та й взагалі вся робота, вона, ви знаєте, ціниться по-своєму. Саме головне, дівчатка, я її цілую, якщо ви писали, та облапала, та обцілувала. Дівчатка, кожен раз, я вам казала, я люблю свій товар, я люблю свою продукцію, я люблю вас. Але ви розумієте, мільйон людей, мільйон мнений, ми нікому не угодимо. Ми не доларові купюри, ми не можемо всім нравитись. Але, але, навіть якщо оця прекрасна богиня, вона вам не нравиться, ви її дивитесь. А що ви дивитесь? Бо вам інтересно. Вам інтересно, що де є, де що є, що по чому, як коли. Красуні, я вас сильно I love you, I love you, да. Дівчатка, я теж I love you свою рибулечку. Дивіться, Дунаєчка, чотири штучки п'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, ціна рибульки залежить від її розміру. Є рибулька е, крупніша, дорожча, є мельче, вона ще, є ще мельче, вона ще дешевле. Ціна рибки залежить від її розміру. Мої хорошенькі, рибулечка, подивіться, вона біла, зачищена, вона без сукровиці. Це дуже немаловажно. Саме головне, цієї рибулечки саме полезний хребет. Дівчатка, обов'язково, навіть якщо ви не любите дунаєчку, ви повинні її поїсти, тому що в дунайці дуже багато вітамінів. Вона, звісно, в нас круглий год, але в таких лоточках. Ну, ще буде після Пасхи. Ну, ну вона, вона сезонна рибулька, яку треба обов'язково покуштувати. Мої хорошенькі, вона в нас є кожен день, да, ми вже не беремо по триста банок, от ми беремо сто шістдесят банок, нам якраз хватає до кінця дня, по замовленню, по всьому. Такого, знаєте, що не було, щоб там, навіть якщо там чотири-п'ять баночок осталося, все, хтось прийшов і забрав. Ви знаєте, що вона, от, вона що утром, що до кінця дня, вона без сукровиці. Навіть було таке, що пару баночок оставалося на другий день, але, але в будь-якому випадку вона не пускала сукровицю, тому що вона хорошо вимочена. Дівчатки, зробити цю дунайку — це дуже тяжелий труд, правда. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця рибулечка поїде до вас. Плюс, дівчатка мої, ви знаєте, що в нас є лящик. Лящик у нас є завжди. Кругло. А, це Дунайка, Дунайка копчена, зараз. Дунаєчка копчена, дівчатки, зараз. Треба буде заказати, бо в холодильнику трошки є, і тут трошки є. Значить, дивіться, Дунаєчка копчена, вона стоїть двісті гривень одна штучка. Це чотириста гривень, отако дві спаєчки замотані. Так, зараз я вам достану. Не забуваємо, що в нас є сімчик, у нас є завжди.
Зараз, дівчатка, треба все відкрити. Дивіться, отакий обалденно класний лящик, дівчаточки, він невеликий, в ньому шістсот-п'ятсот грам. І подивіться, він весь з ікрою, весь повністю з ікрою. Любу рибулечку, яку ми відкриваємо, вона забита ікрою. Отакий прекрасний лящик без чешуї, він стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, значить так, лящик п'ятсот гривень за кілограм, дунаєчка п'ятсот п'ятдесят гривень баночка. Отака обалденна класна дунаєчка копчена, вона стоїть чотириста гривень, дві штучки, двісті гривень штучка. Хорошенькі мої, ми замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість з шести утра до часу дня. Дівчатка, щоб не було потім ажіотажу, суматохи, що ми на Пасху вам нічого не відправили. Дівчатка, уже, уже робіть заготовочки, бо потім будете обіжатися, правда, не треба обіжатися, саме головне. Любі мої хорошенькі, дивіться, як цілувала, так і буду тако цілувати. Все, весь мій товар в пленочці, а навіть і без пленочки я його все одно цілую, тому що я його люблю. Чим більше ви любите свою роботу, чим більше вона продається. Що ти смієшся? Ти обмацала, я цілувала, да? Що ти смієшся? Кажи, що таке? Та кажи.
Потом без камеры.
Ну, я в другому ролику вам розкажу, Леся мені казала, хорошо? I love you. Костянка, зараз на тобі це, на тобі це.
Да.
Добрий ранок.
До- Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. Так, зараз сміє... Давай, значить, тако. Зараз розкажу, що Леся сміялася. Чуєш, що каже, хтось пише в коментарі, коли він пише до риби, коли в одної е, форелечки вилізли очі, але знаєте, таке, хтось пише від твого крику світа, навіть мороженої форелі очі вилізли. <laughs> А ті мами нахарюються, а що є в неї, вони випекли, вона, вона удивлена була, що я випекла, <laughs> що вона попала в мої сети.
Куда попало, да? Кто ее споймал?
<laughs> Рибак і русалочка, і рибалочка. Хто я, русалка чи рибалка? Хто я? Русалка. Так, наші коротше, сьогодні субота, сьогодні субота така, знаєте, гучна. Два рази об'їздили вокруг привозу, припаркувалися з вокзалу.
Вот.
Субота, такого не було. Так вчора.
Пишите, заказывайте. Не тормозите.
Так, наші хорошенькі, хорошого вам дня, прекрасного настрою. Леся, ми сьогодні прямо геть, ну ми геть прямо з тобою все в красному. Дивіться. Ні, ні, ну і корка красна, мужчина красна, рибка красна, і ви прекрасні. Хорошого вам дня, мира, добра, позитиву. А ми вас цілюваємо, обнімаємо, зайчик, що ми тоді казати?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Одіваємо перчатки, тому що будемо роб- мотати риболячку, да? Дівчатки, мої мальчики, значить, дивіться, ви знаєте, що ми кожен день солимо по три, по чотири відра малосолочки. Вона стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Це, е, рибка йде мало, малосольненька, зараз йде форелечка, розмірний ряд п'ять-шість. Дівчатка, значить, ну це легкий, це я вам просто мастер-клас, так тако, да, ти Лесь, робиш отак? Тому що я не так роблю, я по-другому роблю, але так воно зручніше, вдобніше. Тут ще й ножик присутствує, у мене ножа немає, я рву все. Дівчатки, дивіться, так замоталася рибулечка, да? Вона сюди виставляється.
Знімаються перчатки. Даже якщо вам показується рибка, дівчатки, як учора там великі, наверно, хазяйки, я так думаю, що вони дуже чистюлі, що вони пишуть, що ви її берете руками. Дівчатки, риба знаходиться в пленочці, і я її беру руками. Коли вона стоїть у вітрині, я теж достаю її руками. Але вся продукція в пленочці завакуумірована, мої рідненькі. Вам просто треба відкрити свої глазулечки, подивитися, як ми робимо рибулечку. Мотаємо ми її в перчатках, а беремо в руках ми її без перчаток, дівчатки мої. Я розумію, що ви знаєте, кожна хоче чимось угодити, укосити, але пойміть, у нас все акуратно, у нас все чисто. І у мене воно все на виду, ми його не ховаємо. двадцять хвилин простояти, впитати свій, ну ви розумієте, свою, свій сок. Вона не должна вимакатися, тому що коли ви її вимакуєте, ви всю ту вкусноту вимакуєте. От вона хвилин п'ятнадцять постояла, ви її замотали в таку прекрасну пленочку, положили у вітринку. Ну коли ви її продаєте, ви її берете своїми золотими ручками без перчаток. Дівчатка, рибулечка стоїть дев'ятсот гривень за кілограм, вона дуже-дуже смачненька. Лесь, хочу показати у нас перший заказик, іди сюди. Е, перший, що вам, дівчатка?
Да, мы пока посмотрим.
А, поди, ну, по...
Очень просто.
<laughs> От, дівчатка, там і тут, от рассвета до заката. <laughs> Хорошо. Приходьте, кіці, приходьте, дівчатка мої, приходьте. Так, у нас поступив заказ, значить, я вже його написала, Лесь, іди до мене. три на нуль двадцять п'ять на вісімсот, три баночки по дві тисячі і дві банки, це треба буде малосолки тільки в один заказ. А, подожди, тут по одному, стой. Це виходить чотири банки. чотири, ой, бачиш? чотири. чотири баночки, дівчатка, отакий заказик. Саме головне, оця ікорочка дуже смачна. Що ця, що ця по вітамінозу. Зараз ми робимо три набори. Ще раз кажу, це вже починають вітати, знаєте, друзі, друзі зі святами. Є, звісно. Е, потім, дівчатки, ми вчора отримали оцю молодшу. Безнал?
Да.
Термінал від вчора не працює.
Працює.
А? Працює?
Працює, да.
Панула вас. Так, п'ятсот п'ятдесят, пожалуйста. Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, вот тут же ж техніка в руках Светы. п'ятсот п'ятдесят.
В руках усе горить.
Да, це точно. Бо щось не може загорітися цей. Так, п'ятсот п'ятдесят, будь ласка, вам. Ви поняли? А я вже хотіла вам сказати, що ні. Що я хотіла неправду сказати?
Ага.
Так, дівчатка, Дунайчика, вона дійсно малосольна. До речі, за оцю форельку вчора тут брали, а потім дівчинка з базару взяла, вона на бутерброди робила, сказала, що вона прям молоденька, будь ласка вам. Що, будь ласка, приходьте. Спасибо і вам. Що вона молоденька, молоденька, молоденька. Дивіться, сто грам, п'ятсот гривень, вона така, знаєте, малосольна, сладенька. Хто любить более таке, де пустий холодильник. Печонки нема, нічого немає. Але привезуть, заказали, ми сьогодні заказали, на завтра буде двадцять, да, коробочок, печонки і такої, і такої, дуже буде багато. Пере-, поставили вже ящики для передач. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося, опять же, кожен раз говорю, в молочному корпусі, точка одна, ми теж одні. Девочки, ще раз хочу сказати, даже якщо я е, суну свою красиву руку, я каже, та обцілувала, та обмацала, та я його буду дивитися, Мільйон раз цілувати і мільйон раз масти. Це мій товар, моя продукція. А саме головне, вона у вакууматорі. В вакууматорі, я думаю, пленку ви не їсте, понімаєте? Хорош.